Anex Eli – це якісна, зручна та стильна колясочка вагою всього 10,5 кг на великих колесах та з м'якенькою амортизацією. Маневрена за рахунок передніх поворотних коліс, при потребі їх можна заблокувати. Ручка регулюється, обтянута екошкірою. Висоту люльки також можна змінити, знявши адаптери. Верх коляски з екошкіри, а низ з текстилю. Чохол кріпиться магнітиками, зручно одягати та знімати. Є секція для провітрювання. Опустити капюшон можна однією рукою кнопками пам'яті. Внутрішня обшивка м'якесенька, приємна на дотик, дихаючий гіпоалергенний матрацик з кукурудзяного волокна. А ще особливості цієї коляски є термолюлька, якій малюку буде комфортно в будь-яку пору року, а також вона забезпечує додаткову легкість. Прогулянковий блок можна встановлювати як на адаптери, щоб було вище, так і без них. Блок реверсивний, можна і до себе обличчям катати, так і по напрямку руху. Капюшон подовжується. Є секція для провітрювання. Спинка розкладається в трьох положеннях до горизонтального та регулюється підніжка. Бампер знімається або відхиляється, ремені безпеки, що регулюються по висоті, та магнітна застібка. Зручно, що складається разом з прогулянковим блоком. На шасі за допомогою адаптерів можна встановити автокрісло.